Виконуємо номер шістсот тридцять сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На малюнку шістнадцять чотирнадцять довжина відрізка Б С у чотири рази менша від довжини відрізка А Б. Знайди довжини цих відрізків, якщо А С дорівнює двадцять сім сантиметрів. За умови задачі сказано, що довжина відрізка Б С у чотири рази менша від довжини відрізка А Б. Це означає, що Б С у нас одна частинка, а на А С приходиться три частинки, бо в чотири рази менше. Тоді довжина відрізка Б С становить третю частину від довжини відрізка А С. Б С дорівнює А С поділити на три. І це буде двадцять сім поділити на три дорівнює дев'ять сантиметрів. Також сказано, що Б С у чотири рази менше від А Б. Отже, А Б у чотири рази більше від Б С. Тому А Б дорівнює Б С помножити на чотири. дев'ять множимо на чотири дорівнює тридцять шість сантиметрів. Ми розв'язали задачу арифметичним методом. Записуємо відповідь дев'ять сантиметрів і тридцять шість сантиметрів. Номер шістсот тридцять сім виконано.